КнигаСуддів, глава двадцять перша. І присягнув ізраїльтянин в Міцпі, говорячи: жоден із нас не дасть своєї дочки Веніяминові за жінку. І посходився народ до Бетелу та й сидів там аж до вечора перед Божим лицем. І піднесли вони голос свій та й плакали плачем великим. І сказали вони: чому, Господи Боже Ізраїлів, сталося це між Ізраїлем, щоб сьогодні бракувало з Ізраїля одне плем'я? І сталося назавтра, і встав рано народ, та й збудували жертівника, і принесли цілопалення та мирні жертви. І сказали Ізраїлеві сини: хто зо всіх Ізраїлевих племен не ввійшов до зборів до Господа? Бо то присяга була велика на того, хто не прийшов до Господа до Міцпи, говорячи: такий буде конче забитий. І жалували Ізраїлеві сини за Веніамином, своїм братом, та й сказали: сьогодні відрубане з Ізраїля одне плем'я. Що ми зробимо їм, позосталим, щодо жінок? А ми присягнули Господом, що не дамо їм із дочок наших за жінок. І сказали вони: яке одне з Ізраїлевих племен не прийшло до Господа до Міцпи? Аж ось виявилось, що з Явешу Гілеадського ніхто не приходив до табору на збори. І був переглянений народ, а оце не було там нікого з мешканців Явешу Гілеадського. І послала громада туди дванадцять тисяч чоловіка, хоробрих людей, і наказали їм, говорячи: ідіть і повбивайте мешканців Гілеадського Явешу вістрям меча, і жінок, і дітей. А це та річ, що ви зробите. Кожного чоловіка та кожну жінку, що пізнала чоловіка, зробите закляттям. І знайшли вони з мешканців Гілеадського Явешу чотири сотні дівчат, панів, що не пізнали чоловіка, і спровадили їх до табору в Шіло, що в Ханаанському краї. І послала вся та громада, а ті говорили до Веніяминових синів, що в села Рімоні, та й кликнули їм: мир. І вернувся Веніямин того часу, і дали їм тих жінок, яких позоставили при житті, і жінок Гілеадського Явешу. Та не знайшли їм досить.
А народ той жалував за Веніямином, бо Господь зробив пролома в Ізраїлевих племенах. І сказали старші громади, що ми зробимо позосталим щодо жінок, бо вигублена жінка з Веніямина. І сказали вони: останки насліддя для Веніямина, і не буде витерте плем'я з Ізраїля. А ми не можемо дати їм жінок із наших дочок, бо Ізраїлеві сини присягли, говорячи: проклятий, хто дає жінку Веніяминові. І сказали вони: ось буває рік у рік свято Господнє в Шіло, що на північ від Бет-Елу, на схід сонця від дороги, що провадить з Бет-Елу до Сихему, з півдня від Левони. І наказали вони Веніяминовим синам, говорячи: ідіть і будете чатувати в виноградниках. І побачите, аж ось дочки Шіла вийдуть танцювати танці, то ви вийдете з виноградників та й схопите собі кожен свою жінку з дочок Шіла, і підете в Веніяминів край. І буде, коли їхні батьки або їхні брати прийдуть до нас сваритися, то ми скажемо їм: змилуйтесь над ними, бо не взяли ми для кожного з них жінку на війні. І ви не дали їж, тому цього часу ви винні. І зробили так Веніяминові сини, і взяли жінок за числом своїм із тих, що танцювали, що їх вони викрали. І пішли вони, і вернулися до наділу свого, і побудували міста та й осілися в них. І порозходилися звідти Ізраїлеві сини того часу, кожен до племени свого та до роду свого. І пішли звідти кожен до спадку свого. Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що здавалося правдивим в його очах. Амінь.